Всім привіт, друзі, з вами Lemok. На календарі двадцять дев'яте грудня у нас сьогодні, і нам Wargaming викатили дуже такі гарні акції, як в танках, так і в літаках. Давайте трохи детальніше про них. Окрім того, що в нас там дійс-, діють всі знижки на, там, на ресурси і на таке інше, ну, це все буде, думаю, все зрозуміло стосовно цього. Там почитаєте собі. У нас щотижневі пропозиції за золото — це Ренегат, п'ятдесят шість Т П і Лансен. Що можу сказати по техніці? Ренегат можна брати. Дуже цікава машина, не дивлячись на це, що в нього там цей лючок. От. А п'ятдесят шість Т П не всім зайде, але машина дуже класно заходить за рахунок хорошої, в принципі, альфи, хорошої стабілізації і хорошої дуже рухливості. Тому от маємо це на увазі. Lansen C, тут немає про що говорити. Цікава, звичайно, СТшка, але дуже багато його вже можна було разів отримати за trade-in, так званий. Тому от Ренегата, звичайно, я б собі взяв, але на аккаунті в мене немає золота, тому що витратив я його на, шпа, на шпака. Потім, стосовно іншого, є в нас тут також є пропозиція на триста шістдесят, на триста шістдесят днів танкового преміума. Не, не, ну, в принципі, таке собі брати, не знаю. Якщо ви кожного дня граєте, то можливо. А так не думаю, що воно вартує того. Отже, як нам заробити трошки золота, давайте, для того, щоб отримати оцю от техніку. Дивіться, зараз у нас в літачках стартувала цікава дуже акція. Заходимо сюди, у самі ж літаки. Так, і в нас акція, яку найкраще буде виконувати на бомбардувальниках. Дивіться, в мене є і прокачувані, і також є, звичайно, преміумний на цьому аккаунті. Преміумний це Х сто одинадцять ейч два, а прокачаний це П два. Рекомендую вам його викачати там четвертий, п'ятий рівень, шостий, дуже такі непогані в советі, власне. Стосовно самої акції, заходимо в акції, активні, і тут у нас, дивіться, окрім такої, що знищити двадцять чотири літаки і нам дає тридцять жетончиків, що дуже таки жирно, до закінчення залишилося три дні, тобто на вихідні дні. У нас є така оче акція, на якій треба завдати двісті сорок тисяч одиниць шкоди наземним цілям на літаках четвертого десятого рівня. Тобто, починаючи з четвертого рівня, <clears throat> на бомбардувальниках граємо собі і забираємо собі відразу дев'ять коробочок, друзі. Причому це такі коробочки, з яких майже сто відсотків буде випадати золото, тому що, окрім, по-моєму, сороки, це, напевно, найгірші, мені здається, там буде випадати або золото, або день према. Ну, тобто, такі собі. А от всі інші там реально дуже жирні. А стосовно, дивіться, що ще хотів сказати. А, тобто тут, тут все має бути зрозуміло, друзі. Просто граємо на бомбардувальниках, набиваємо ті двісті сорок тисяч а, очків. Я думаю, що це десь в районі двох-трьох годин. І забираємо собі дев'ять жирних коробочків на аккаунт. Потім, потім стосовно, власне, свого YouTube канала. Можливо, найближчим часом він або змінить е, свій цей абсолютну орієнтацію, тобто не буде виключно там на літачки і танки, а трохи додасться іншого контенту, або а, буде можливість, е, скажу так, розділити ака, ну, якби, два, створити два YouTube канали, коротше, один для танків літаків і другий для іншої штуки, яка зараз їде до мене із Китаю. Тому от поки що такий от анонс, а далі буде видно. Вчора, до речі, я забув записати відос, те, що була у нас можливість отримати п'ять коробочок. Давайте повідкриваємо їх і подивимось, що, власне, із них випаде. Тобто, як я казав, п'ять тисяч чистого досвіду. Як я казав раніше, що у нас у літачках кожного дня буде якась спеціальна акція, за яку можна буде отримати або додаткові коробочки, або ще якусь річ. У нас чомусь випадає виключно вільний досвід, ну, в принципі, це непогано, але хотілося б, звичайно, трошки золота. О, двісті п'ятдесят, мене почули. Це чудово. І остання коробочка, думаю, що взагалі нічого не випаде. А ні, п'ятдесят золота. І якщо випало так, п'ять тисяч чистого. Отже, випало нам доволі таки непогана кількість вільного досвіду і випало двісті п'ятдесят голди, що доволі таки непогано, але, звичайно, за п'ять коробочок мало. А, такі от справи, такі новини. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!